Ну, росіяни зараз фільмують такі вогняні відео і на Росії. Ми бачимо ранкові кадри, зараз можемо їх опублікувати. В Саранську горить єдиний е, завод з виробництва оптоволокна. Це вже друге таке е, влучне, можна сказати, влучна робота. І е, ось так, отак, отак от сказано ідеально.
Влучний діпстрайк українських сил оборони. На.
Ну і лунає сирена повітряної тривоги. До цього ще невідомі дрони залітали і на Москву. Путін офіційно заявляв, що таке собі перемир'я має вступити в силу з восьмого, з сьомого на восьме травня. І начебто там вже будуть готуватися посилено до параду, і будуть перебувати якісь там лідери, які погодилися прибути на ось таке побєдобєсіє. Ну, а які ще можуть бути військові цілі поблизу Москви? І, врешті, ну, що це за ефемерне таке перемир'я, про яке оголосив Путін?
Ну, про е, сьогоднішній ранок на Росії можемо згадати ще аеродром Кубінка. Е, там є попередня інформація, що також прилітали бойові комарі. Тут, власне, прокладена стежина для того, щоб пройти в тому числі ешелоновану російську оборону П П О. І давайте поговоримо ще й про Тулу, буквально згадаємо, там два підприємства надзвичайно важливих. Одне з них сплав, яке, по якому теж сьогодні прилітало, і це той завод, який займається реактивними системами залпового вогню. Тобто це смерчі, це урагани, і, власне, є там і конструкторське бюро, яке працює на оборонку. Обидва підприємства Ростеху. Наслідки, звичайно, після дорозвідки, і більш детально про це будуть говорити, можливо, в інформаційній площині дещо пізніше. Що стосується Московії і Москви, власне, самої, то на Росії, ви знаєте, враховуючи характер цієї недодержави, я перепрошую за слово, куди не плюнь, там скрізь є об'єкти оборонки. І подивіться, наскільки тонко і вибірково б'ють наші сили оборони, тому що, не дай Боже, постраждали б там умовно мирні люди, їх називають цивільними окупантами, то, звичайно, піднявся би геволт на болотах. Сьогодні ми бачимо, що це удари суто по військових об'єктах. А навколо Москви таких об'єктів надзвичайно багато. Ну, власне, я вже почав говорити дещо про П П О. Розуміємо прекрасно, що натягнули туди відповідних засобів. Як вони діють, це вже інша мова. Вчора один з них запускав власні ракети з «Панциря», З Р К «Панцир» С один по власних громадянах, зокрема в Подільську, там розгінний блок, ракети прилетів і там прямо в будинку застряг. Бачимо, як вони працюють, аналогов нет П П О. Тому е, цих об'єктів надзвичайно багато. І Україна робить все для того, щоб ворог відчував в свою чергу наш тиск. Причому це не терор, а це дійсно умови, які під час війни вони склалися і, відповідно, на них треба реагувати, знищувати відповідні ворожі об'єкти. Багато хто говорить про Красну площадь. Звичайно, з точки зору емоційної було би гарно бачити, як скаче Путін, на ньому там якийсь лідер умовний або вождь Буркіна-Фасо пригає під час тривоги. Але я думаю, що якраз такі удари, як сьогодні там по Саранську, по Тулі, по цих підприємствах військових, це було набагато ефективніше. Бачимо, сили оборони і попереджають, і демонструють. У нас є бойові спроможності літати понад тисячу кілометрів нашими Б П Л А, а я думаю, що навіть уже і понад дві тисячі в тому числі. Все залежить від об'єкту і від того, наскільки ударним буде наш безпілотник.
Тобто вони випробовували своє ж П П О, тому що в мережі писали, що стягнули туди до Москви близько двохсот вісімдесяти трьох одиниць, і ви вчора випробовували якраз його, тому що сумнівалися в тому, чи працює все.
Ну, власне, намагалися збивати українські безпілотники. Давайте я ще додам сюди російський РЕБ, який спрямовує бойових комарів по своїх же житлових будинках. Тому аналогов нет П П О – це дійсно унікальне явище. Я хочу нагадати, що на Росії ще за часів Радянського Союзу існував окремо Московський воєнний округ П П О. Тобто ми розуміємо, наскільки увагу приділяється саме обороні, охороні російської столиці. Звичайно, понатягували туди, я думаю, додатково. Закон фізики просто, якщо туди підтягнули, десь стало менше. І, власне, я думаю, що бойові комарі таку, таку координацію отримали і, відповідно, можуть нанести ворогу відповідне ураження.